Іде він, іде.
Йде, йде, йде.
Кобила стала моцна ще дужче, як було, бля.
Хай йде, маленький, іди, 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 бабина, іди.
Лесик, ну знімай відео про нього.
Хай йде, йде.
А ну ну вітру тишей Ще трошки.
Та він боїться.
Та він не розуміє, він сліпий, до дев'ять днів лощета не видить.
Зі, Злата!
А, маленьке таке.
Сивий, то видко, що сивий. Вандам 2. От тепер подивіться, які Вандам дідо казали, що не дає лощета, що не плідник. Тепер найся подивлю, який дідо і кого лощика дав.
Яке це прикольно.
Моцний лощек. Тут нема що говорити, тут без слів.
Ну, ну кобилі дійсно нічого не шкода.
Та кобила взагалі як там. Є. Є. Зараз розглянемо кобилу ще передом. Я си подивлю, які кобили лиш вперед. Е, прррр, Сталеса!
Тобі Валя себе він такий спокійний, що він навіть говорить, я його вчора підіймала, бо думала, що він щось складе, що він не встає.
Що є? Вандам 2. Оце і Вандам 2.
Та, диви, та дивися, би лиса не вкусила.
Да як укуси, що ти? От найся подивлю, який Вандам 2.
Так, та тут.
А ну дай мені телефон.
Так.
Я ще познімаю тут ближче.
Він туди